Ви чекали, ми зробили. Так, сьогодні спілкувалась з другом і виявилось, що багато кому потрібен прогноз на біткоін. Да? Я розумію, це зараз трохи крінжово звучить, але насправді давайте прикинемо на картах взагалі, що очікувати з біткоїном в найближчий час, який там ріст, зміни взагалі, <laughs> я не знаю, давайте глянемо. Пам'ятаємо про те, що карти Таро – це картинки на картонках. Тому ми не можемо сприймати поради від карт Таро, коли ми приймаємо рішення стосовно фінансових якихось питань, чи питань здоров'я, чи питань документальних. Вони можуть слугувати як підказки, але не покладайтесь тільки на прогноз, коли ви приймаєте рішення стосовно якихось своїх важливих життєвих справ. Так, давайте подивимось з вами взагалі, що очікувати від цього біткоїна? Давайте подивимось. Я, чесно, я вам зараз говорю, от як є. Я не в курсі, яка зараз ціна біткоїну. Я не знаю, що відбувається. Я хочу дивитись взагалі на динаміку енергії біткоїна, що буде відбуватись взагалі з біткоїном, наприклад, в найближчих 3 місяці, так? Що буде відбуватися з біткоїном в найближчих 3 місяці? Туз мечів. В питаннях цифр конкретно, росту, я бачу, ну, карта по класиці називається прорив. Прорив – це що? Дійсно, знаєте, може пробити якісь <laughs> рекорди, побити, не знаю, чи вверх, чи вниз, будемо зараз далі дивитися, але взагалі це, мені здається, більше щось про вверх, тому що меч направлений вверх. Дійсно можуть бути зміни. Так, наскільки радикально зміниться курс біткоїна в найближчий час? Король кубків каже, не будьте емоційні, будь ласка, контролюйте свої емоції, коли побачите цей прорив, не робіть різких рухів, спочатку проаналізуйте. Так, що ще? Зачекайте, не робіть різких рухів, знову ж таки, повтор, да? Контролюйте свої емоції, тому що те, що тут відбудеться, може, ну, ввести вас в стан шоку, так? Що там, не знаю, ой, потрібно срочно там продавати, чи ой, потрібно навпаки там скуплять. Зачекайте. А повішений говорить про що? Це карта паузи, затримки і переоцінки ситуації. Перед тим, як приймати якесь рішення, да, потрібно зачекати. Можливо, наприклад, ви отримаєте новину, що біткоін там сильно виріс в ціні, і ви думаєте, так, все, я продаю, да? Зачекайте, тому що, можливо, після цього буде ще один скачок, і він ще раз виросте. Тут важливо перед прийняттям рішення дійсно зберегти паузу. І по повішеному ця пауза може бути доволі довго, тобто це не зачекати годину, не зачекати день, можливо, потрібно зачекати там тиждень, місяць, якось так.
Подивитись на ситуацію під іншим кутом, проаналізувати, можливо, принести щось в жертву, от принести в жертву оце миттєве бажання одразу щось зробити з ним, так? Давайте ще подивимось. Прогноз на курс біткоїна. Що ще нам потрібно знати в найближчий час? Справедливість. Про що говорить справедливість? Курс урівноважиться. А що б там не було, да, ми не знаємо, що там буде відбуватися. Може, дійсно там різко скакне чи різко впаде. В якийсь момент курс прийде в рівновагу. Тобто, тому й кажуть, не робіть різких рухів, тому що все прийде в якусь норму, в стабільність, і тоді можна буде приймати якісь рішення. Дуже швидко впадати в ілюзії і все інше не потрібно. Так, і давайте ще одну карту фінально поглянемо. Все-таки курс біткоїна. Що нам важливо знати, що буде відбуватися з курсом біткоїна в найближчих 3 місяці? Що буде відбуватися з курсом біткоїна в найближчих 3 місяці? Я вам так скажу, що все-таки всі карти, які випадають, тут лицар кубків, да, це все-таки про приріст, про зміну в плюс. Паж мечів говорить про спостереження. Якби нам кажуть, спостерігайте за приростом. Тому я гадаю, що в найближчий час він може якби вирости в ціні по тузу мечів доволі різко. Це дійсно як прорив якийсь. Але зачекайте, тому що певний час пройде і курс врівноважиться. Знову ж таки, по повішеному ця пауза, це час на врівноваження, на принесення якоїсь жертви, не знаю, <laughs> може зайняти декілька тижнів, місяць, місяців, не знаю. Це доволі таки довгий період. А от такий от, да. Прогноз від мене, не знаю, сприймайте це може як жарт, а може в кожному жарті є доля жарту. Не знаю, оцінимо, подивимося. А мені самі цікаво, збудеться чи ні, тому що я тут просто працюю, знаєте, я тут просто читаю карти, дивлюсь на картинки і оцінюю ситуацію. Я не говорю нічого від себе, тому що навіть в дану секунду, от я з вами сижу і говорю, я поняття не маю, яка ціна у біткоїна, я не в курсі. Ну, я взагалі, не цікавлюся, <laughs> скажімо так. Але, знову нагадую, що послухавши прогноз, все-таки приймайте свої особисті рішення, тому що я нагадую, я не в курсі, яка ціна біткоїна зараз. І да, не знаю, лайкніть відео, напишіть, що ще подивитись, які ще варіанти, може вам цікаво, може це вас наштовхне на якісь ідеї, думки. В цілому в коментарях напишіть, що ще вас цікавить. Сподіваюсь, більше без криптовалют, тому що я в цьому взагалі нічого не шарю. Всім дякую за увагу, люблю, обнімаю, побачу в наступному відео.